Вибрані уривки з книги «Сад Святого Духа», отець Яків Цалікіс з острова Евія. Автор книги професор Стиліанос Пападопулос. Відредаговано та аудіо записано каналом Pilgrim. Отець Яків виганяє бісів. Рано, з того часу, як демони фізично почали нападати на нього, доходячи до того, що залишали його без свідомості, він почав отримувати ще один дар виганяти демонів з одержимих людей. Це давня, жахлива практика сатани входити в людей і перетворювати їх на своїх слухняних агентів. Зокрема, у 1980-х роках до монастиря привозили багатьох одержимих, щоб отець Яків читав екзорцизми, роблячи хрест над ними святою главою преподобного Давида Евійського. 13 вересня 1987 року демон почав переслідувати 22-річного юнака. Його стан погіршувався з кожним днем. У жовтні мати і брат привезли його в монастир Давида на острові Евбея і попросили отця Якова прочитати над ним екзорцизм. Перед самим входом до церкви демон відреагував. Він почав лаятися, нецензурно висловлюватися, жестикулювати та погрожувати. Всередині церкви реакції юнака були ще шаленішими. Отець Яків відкрив мощевик, вийняв святу главу преподобного Давида Евійського і почав читати екзорцизм. У той час мати, яка стояла позаду і спостерігала, голосно скрикнула: «Боже мій! Що бачать мої очі? Хай моя дитина буде здоровою!» Після прочитаного екзорцизму юнак звільнився від демона і заспокоївся. Вийшовши з церкви, його мати розповіла ченцю, що побачила, коли закричала. Вона сказала, що бачила отця Якова, піднятого на півметра від землі, топчучи чорного карлика з рогами та хвостом. Крім одержимих, до монастиря привозили також багато психічно хворих людей з різними ступенями шизофренії. Здебільшого вкрай важко розрізнити, чи страждає нещасна людина на шизофренію, чи справді одержима демоном. Отець Яків мав дар прозорливості і, залежно від випадку, казав: цей має піти до лікаря, маючи на увазі, що людина була психопатом або цей, моя дитино, має демона і потребував екзорцизму. Оскільки екзорцизм проводився в присутності кількох людей, багато хто записував слова, якими обмінювалися отець Яків і одержимі. Демони, промовляючи через одержимих, жахливо лаялися і багато разів, оскільки вони були демонами, відкривали речі, які виходять за межі людського знання. Одна одержима жінка на ім'я Панайота сильно опиралася відвідати отця Якова. Вона навіть погрожувала піти до нього вночі і виколоти йому очі, щоб він осліп. Наступного ранку отець Яків запитав її, як її звати, і вона відповіла: Беліар. Старець сказав Панайоті: ти, Беліар, і твій батько обидва брехуни. Твого батька звати Вельзевул, чи не так? Так, це його ім'я, і він щодня б'є мене, щоб завдати мені шкоди.
Прямо зараз, наказав старець, я хочу, щоб ти вийшов геть із Панайоти. Старець поклав над нею главу святого Давида. Ти мені роги ламаєш. Я борюся з тобою вже 65 років і не можу вести тебе в якийсь гріх, який заведе тебе до пекла. Якби не той старець, святий Давид, я б тебе вже знищив. Тоді демон змінив тактику і крикнув старцю: ти святий. Гей, у тебе святий прямо тут, і ти цього не усвідомлюєш. Але старець відразу відповів: ти говориш це, щоб спокусити мене, але даремно. Я тільки порох і попіл. Я скромний. Це твоє смирення, сволоче, мене пече. Геть, негіднику. Ще одну одержиму молоду жінку батьки привели до монастиря, але вона не хотіла заходити до церкви. Коли старець виніс до неї святу главу святого Давида, вона скрикнула: «Замовекани, нещасний старий, я не хочу тебе слухати. Хай ти скоріше помреш. Я господар Всесвіту, ти знаєш. Подивися на Афіни, я тримаю їх у своїй руці. Я зробив усе, що хотів. Я розстриг священиків. Я воював з твоїм монастирем уже багато років, але великий стереже тебе тут. Якби я міг хоч раз уловити тебе. Подивись на твої ноги, вони прогнили. Скажи, що ти святий. Я не святий. Старець відповів, але Господь сказав: будьте святі. Тож я роблю все, що можу, щоб виконати цей наказ, я лише земна людина. Козел, що я можу тобі зробити? Ти скромний і маєш Христа всередині себе. Інакше я б тебе знищив. Стільки хвороб, а ти все ще наполягаєш. Інший одержимий чоловік відкрив речі і хвалився: я маю 8000 чаклунів під моїм керівництвом. Старець запитав його, як він входить, і він сказав: я входжу, як дим, у тих, хто не має віри. Я входжу просто так, як дим. Іншого разу старець щойно закінчив читати екзорцизм жінці, яку привів у монастир її чоловік. Вона ніби заспокоїлася, і старець простягнув їй руку, але вона розлючено сказала: хіба демон може торкнутися руки священика, якою він служить літургію? Одного разу двоє молодих братів привели в монастир свою одержиму матір. Спочатку вона поводилася спокійно і глузливо. Говорила: нічого Якове. Отче Якове, ти святий. Народ шанує тебе як святого. Старець повторив підвищеним голосом: я всього лише земна, грішна людина.
Через деякий час вона проявила агресію і намагалася нігтями нанести рани на обличчі старця. Але він зупинив її святою главою святого Давида. Інший одержимий затремтів від молитов старця і вигукнув: «Мовчи, Якове! Мовчи, мізерний! Як дим входжу в людину, і як дим виходжу. Хреста боюся. Я тікаю від усіх, хто хреститься. Звідки відходить благодать Божа, туди входимо ми». У всіх без винятку випадках старець, коли читав молитви екзорцизму, мав зі святою главу преподобного Давида Евійського. Це також служило захистом від людей. Ніхто не міг сказати, що саме старець Яків виганяв бісів, оскільки він завжди вказував на святого Давида. Дуже драматичним моментом для всіх присутніх було те, що одержима людина фактично змінювала форму. Налякані та опустошені молитвами отця Якова, вони раптом приймали вигляд дикого чорного пса, лютого вовка чи хижого стерв'ятника. Іншим разом вони гавкали й ревли, як дикі